Професійно навчати. А він, ну, там дуже багато мотивованих е, людей, які е, об'єднуються одним і тим самим поглядом. Ну, там дуже багато людей, які мають ті ж самі погляди, як я, які готові воювати, готові боронити Україну до самого кінця. На той момент, і зараз, на, на даний момент, всі ті хлопці, які знаходяться, ну, знаходились в Азові, в який я прийшов, багато з них вони досі в полоні, або вони, ну, загинули в Маріуполі. І, ну, зараз Азов, звичайно, відновив, відновив свої сили, але в Азові в основному зараз, ну, нові, а ті, хто були до двадцять другого року і які застали Маріуполь, в основному зараз всі в полоні, тому що поміняли тільки сто п'ятдесят чоловік з Азову, а ще в полоні лишилося, ну, більше вісімсот чоловік.
Скажіть, будь ласка, а е, полонених тримають військових з військовими, не з цивільними окремо?
А, <clears throat> ну, в камерах так, військові з військовими і все. А так, ну, остання колонія, де я знаходився, Макіївка, там а, бу-, ну, сусідні бараки були, а, зеки сиділи місцеві. Д Н Р, а, і, ну, і росіяни.
А як вони ставляться до наших військових?
Ну, багато ставляться нормально, ну, то есть, ну, або, або нейтрально, ніяк не проявляють свою позицію. Були деякі люди, які проявляли там свою позицію негативну, але а, адміністрація колонії, ну, цих людей, ну, їм казала, що не треба цього робити. Це і дівчата, і хлопці також.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви були в Донецькому СІЗО і потім в Таганрозі. Чи відомо вам про катівні, про якісь е, місця утримання полонених у е, Волноваській громаді, в Волноваському районі?
Ні, ні, ні. Вон, о, тільки чув о, про те, що в Волноваському районі, о, коли наших морпіхів з Маріуполя брали в полон, вони знаходились о, ну, в Волновасі з самого початку, а потім їх...
В самому місті?
Що, що?
В самому місті?
Ні, десь в околицях, по-моєму. І після цього їх атакували вже там по, по, по різним колоніям, а конкретно за Волноваху такої інформації ніякої не було.
Можливо, ви знаєте когось з Мелітополя, хто там теж в катівнях, бо наших е, людей дуже багато там.
З Мелітополя?
Так.
Ну, з п'ятсот першого батальйону Тіщенка Юра. Юра. Розповісти те, що їх цікаво, тому що цього не було. Їх цікавили військові злочини України. Я їм розповідаю, що про російські військові злочини, вони це не сприймають всерйоз. Вони кажуть, ну, Росія нічого не робила, це ж ви всі. Драмтеатр взорвали ви. Ну, як, хто драмтеатр? Ну, як ми могли драмтеатр взорвати? А, пологовий будинок так само. Ну, все на Україну спихають.
Так в чому вас звинувачили, за якими статтями?
триста п'ятдесят шоста частина перша і сто п'ята, ну це триста п'ятдесят шоста це неправильне ведення війни, і ну, неправильне ведення війни, обстріл інфраструктури цивільної, і сто п'ята це вбивство. Ну, на мене, мені приклеїли, так би мовити, клеймо вбивці цивільних, трьох цивільних.
Всім дякую велике за підтримку. Мене звати Дмитро, я п'ять років воюю за Україну проти Росії. Два з половиною роки я був в полоні, в російському полоні.
Um, hello, my name is Dmytro, and I've been uh, fighting for Ukraine for five years, and for two and a half years I've been in captivity, in Russian captivity.
Дуже вдячний за Данії за підтримку, підтримку України. Дуже приємно було почути те, що тільки що було сказано.
I'm deeply grateful to Denmark for all the support. It was uh, absolutely special to hear all the things told just now. Thank you so much.
Сподіваюся, подальшу співпрацю і подальшу більшу допомогу зі всіх країн Євросоюзу.
I'm really hopeful for more and more support and for more support from other European countries.
Ви всі повинні розуміти те, що противник, противника більше, ніж нас, і для того, щоб нищити противника, який переважає нас в кількості, треба більше озброєння та більше фінансування.
We'll have to understand that there are simply more of them, there are simply more of Russians than us. And to be able to defeat them, we need more money and we need more weapons.
Протягом майже трьох років ви всі зрозуміли, що Україна може надати супротив країні, яка її переважає в населенні, в озброєнні в рази, багату кількість разів. Вона це робить вже протягом трьох років завдяки вашій допомозі і допомозі всього Євросоюзу.
You have all understood that for the last three years Ukraine had the capacity to resist Russia, and uh, we will continue doing so with your help, and we will continue doing so with the help of other European countries.
Пробувши два з половиною роки в полоні, після захисту міста Маріуполь, я планую далі повертатися на службу, повертатися і нищити противника.
After being in captivity for two and a half years, after being in Mariupol before that, I plan to come back and I plan to defend my country.
Тому сподіваюся на вашу підтримку і про підтримку ще військовополонених, які так само знаходяться вже деякі майже три роки, три роки в умовах нелюдських, в умовах голодування, холоду, обмеженого простору, в три роки знаходяться вже ну, не, не поруч зі своїм сім'єю.
Apart from that, I would like to draw your attention to other prisoners of war that are already now for three years in Russian captivity, that are being kept in absolutely inhumane conditions, without food, without, um, without support, not having the possibility to be together with their families, being uh, restricted in the space they occupy, being tortured.
Я один із тих азовців, якого все ж таки поміняли. Нас а, поміняли сто п'ятдесят чоловік за три роки майже. А ще лишилося вісімсот п'ятдесят конкретно азовців.
I'm one of those Azovstal defenders that was fortunate enough to be uh, brought back. There are only one hundred fifty of Azovstal defenders that are exchanged, and there are eight hundred fifty people who are still left from Azovstal in Russian captivity.
Не віддають Азов, тому що Азов вчинив такий супротив Росії і поставив для Росії Азов це клеймо, і вони не хочуть його відпускати, але все ж таки сто п'ятдесят чоловік було вже обміняно, і ви всі розумієте, хоч Путін казав, що не може, ну, що не буде віддавати азовців, а, але вже ну, це відбувається. Вони, це відбувається все завжди, завдяки, все завдяки тиску на Росію, міжнародного тиску.
Russians didn't want especially to exchange Azovstal defenders because they are exemplary in their resistance. They are the ones, the tough ones. Uh, they wouldn't surrender. Therefore, they're not being exchanged, but of course, uh, everything is possible. Impossible is nothing. And under enormous pressure from the outside, it is possible to bring them back.
Всім дякую, дякую за підтримку і сподіваюся, що вона далі так і буде продовжуватися.
Once again, thank you so, so much to all of your support. Deeply grateful, and I hope for more and more support from you in the future. Thank you.